Котику сіренький, котику біленький, не ходи по хаті, не буди дитяти.
Часом буває нелегко приспати дитину, але іноді засинає цілий народ. Так сталося і двісті років тому. Тоді народився хлопчик, якому в дитинстві не спалося. Батько Тараса чумакував, беручи з собою невгамовного хлопця дивитися на світ.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розірвались зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Так ми й познайомилися. Але скоро стовпи, що підпирали Тарасове небо, впали. Його батьки померли. І він йде у найми до дяка, щоб заробити шмат хліба і навчитися малювати.
Такими руками хіба волам хвости крутити.
У чотирнадцять влаштовується козачком до пана Енгельгарта. Якось той застав Тараса за малюванням і наказав відшмагати. А потім дізнався, що мати при собі художника дуже модно. Так Шевченко опинився в колі тих, хто розписував Большой театр. Там він зустрів Карла Брюллова.
Такий талант не має скніти у кріпацтві. Я хочу викупити хлопця. Тарасе, ти вільний!
Свобода?
Свобода.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
І ми почали говорити віршами. Скоро світ побачить перший кобзар.
Це ж якась мужицька мова.
Чи довго ще на сім світі катам панувати? За вигадане блаженство часів Гетьманщини, за думку, що Україна може існувати як незалежна держава. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
На вихід!
А коли повернувся зі служби в далекому Казахстані, хотів родину зі спокоєм. Він усе життя не спав. Тож, зустрівши в друзів кулішів служницю з України, вирішив з нею одружитися. І навіть обрав землю під хату неподалік від Канева. Але
Господин Шевченко, царь не позволял вам выезжать из столицы.
повернення до Петербурга повернуло до реальності.
Анно?
Ой, Тарасе, це не те, що ти подумав.
Чи не покинуть нам небого вірші нікчемні віршувать, та заходиться рештувать вози в далекою дорогу.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая!